Вітаю вас, дітки! Вийде, вийде сонечко на бабине полечко, на дідове зілечко, на наше подвір'ячко. Там дітки граються, тебе дожидаються. Дітки, наша країна дуже багата, вона багата на зернові культури. На неї на наших полях вирощують. Зараз я вам розповім. Це в нас пшеничка, ви, мабуть, з нею вже знайомі, да? Жито, ячмінь, просо, овес, рис, кукуруза. Бачите, скільки зернових культур на наших полях землі вирощують. А ми з вами сіяли пшеницю і овес. Ось це овес, а ось це пшеничка. Бачите, якщо б овес і пшеничка росли на полі, де багато сонячного тепла, да, вони б росли б високі. А у нас тут не так багато світла, і наша, наш овес вже трошки зім'явся. Ну, нічого страшного. Но в нас ще є тваринки, які потребують нашої травички. Зараз я вам розповім, які це тваринки. На полях люди випасають тварин. Корівку, так, козочку, козочку ще маленьку козочку є. Це в нас овечка. Тваринки харчуються травкою, і за це вони дають нам що? Молоко. Також у травички ховаються різні комашки. Паучок, жучок сонечко, паучки. Так. Ще ховаються мурашки, також мишки. Люди зернятком кукурузи, пшенички годують домашніх птахів. Півник куштує Курчатко, гусенятко, індички. З пшенички виготовляють борошно, а з борошна виготовляють смачні українські страви. Ви вже впізнали? Так, це варенички з вишнею. Дуже смачні. А це пиріжечки. І ще багато виробляють хлібобулочних виробів. Український народ щедрий, добрий, миролюбивий. І тому він поділяється своїм врожаєм з іншими країнами, які цього потребують. Сподіваюсь, моє заняття було цікаве, вам сподобалось. До нових зустріч, до побачення!